Звичайно, посперечатися, я думаю, ті люди, які розробляють Record and Playback тули, вони будуть сперечатися, що зараз час не такий, як коли писав Мартін Фаулер 10 років тому. Зараз є купа AI-елементів, які там роблять цю магію. Але по факту поки що Record and Playback залишився на тому ж рівні, як і був, ну, концептуально. Тобто легко можна записати, але воно дуже в довгому якомусь проміжку часу воно ламається швидко і треба перезаписувати. А в деяких випадках, наскільки я чув, це й коштує багатьох десятків тисяч грошей. Це перше. А друге, <laughs> дуже смішна ремарка взагалі про піраміди. Я от перед випуском проглядав свій конспект книжки Test Automation Fundamentals. Це книжка, яку рекомендують для підготовки для ISTQB. Але от за всю книжку я пошукав навіть і в моєму конспекті, і в самій книжці, я не знайшов <laughs> ніякого слова піраміда.